Чорноморець у дуже у дуже скрутній турнірній ситуації. Чорноморець у ситуації, в якій відступати просто-напросто нікуди. На останньому місці йде команда, маючи 21 очко після 28 турів. Але з хороших новин до інгульця до колективу, який йде, на 14-му місці, на місці, яке дасть можливість врятуватися у перехідних поєдинках лише два очки. Чорноморцю потрібно вигравати. Або ж сьогоднішній поєдинок, або ж поєдинок в останньому турі. Але ситуація простішою для чорноморця не стає. Тому Насолоджуємося. А з вами цим поєдинком Чорноморець Одеса. Динамо Київ історично принципові суперники. Ну, і Чорноморець та того ж з Ярославом Ракицьким буде робити абсолютно все сьогодні для того, щоб зіпсувати плани Динамо. На чемпіонство уже сьогодні, 18 травня 2025 року. До свого 17-го чемпіонства йде динамо Київ, але, але, попереду два суперники. Два дуже непрості суперники. Ну і все розпочнеться саме з цього матчу. Радісно, радісно бачити усмішки на трибунах вболівальників та вболівальниць. Не мали вони можливості ходити на поєдинки дуже-дуже давно. Центр на Шапаренка від того приведення праворуч. Тимчик на прийом м'яча. Хороша передача за загострююча. Проходить пас удар Буяльського на місці. Рудько вибиває він. Але до кінця працює Ярмоленко. Ярмоленко залишається з м'ячем. І перший супернебезпечний момент у Динамо Київ. Рятує Рудько свою команду. Ну і на цьому фоні хочеться звернути вашу увагу на QR-код. повтор цього епізоду. І давайте після повтору. Класно пропускає як м'яч на Віталія Бояльського Владислав Ванат. А далі Ярмоленко допрацював. Вже підгрібав м'яч фактично за спини. Скидання. у штрафний майданчик. І непоганий момент зараз був. Бити звідси просто не вдалося. І залишили тут одразу трьох футболістів чорноморців без опіки матчі. І ось зараз так. Кучер. Ох, яка хороша передача проходить в підсумку на Ваната. Ваната пробиває з гострого кута. Скиба проти нього допрацювала. Вдається проробити напрямку воріт. Ну, і заблокований тут простріл. Ярмоленко буде лише аут. Тому що дійсно, враховуючи те, що відбувається паралельно, змінюється концепція гри цих двох команд. Ну і Чорноморець. Зараз має чітко усвідомлювати, що відсиджуватись на власній половині полі це просто не має жодного сенсу. І Треба йти, і треба атакувати. Вертає на Вівчаренка. Ярмоленко. Він що, крила лівою ногою? Ярмоленко над попередженою м'яч летить. Марія Ярмоленко. Він у нього вже забитий гол в цьому матчі скасований через гру рукою. Ну і зараз момент створює Марія Миколаївич з цим ударом. Ще раз дивимось. Трибун стадіону Чорноморець. Когот оборовся. на Хобленка. Хобленко і кошети. над воротами м'яч летить. Чорноморець не хоче вилітати у першу лігу. Чорноморець б'ється і чіпляється. А зараз дуже неприємні хвилини для Динамо. Так, паралельні матчі не так складаються, як хотілось би. Одеській команді. Германко один в один. Пробує переграти кого-то. на тимчика. Є навіс. Хороший. Вівчаренко буде пробивати Чи ні, ні. Ще один. М'який невіцна вона та прилітає м'яч, але Дрикошети м'яч від, від ноги найкращого бомбардира УПЛ на Ярослава Ракицького. раз ось цей момент. Якщо його можна назвати моментом, коли м'яч прилетів в ногу. Слава Ваната. 45 хвилин. Попереду 45 хвилин насичено футболу. Фанат кривбасу. Зараз момент небезпечний. Гарно пробує дотягнутись до м'яча. Шапаренко. Легоруч грає на Кабаєва. Та відкидає на Костянтину Вівчаренка. Вівчаренко. Вівчаренко. Низу м'яч, Прилітає Новобуяцькому. Ярмоленко Удар. і Ракицький. Пенальті. Ворота. Чорноморця. Призначає Ігор Пасхал. Слав Ракицький. Вибив м'яч з лінії воріт. Дивимось ще раз на цей епізод. Розгортається ця атака. Простріл. Ну, і так. влучає м'яч у руку Кирилу Сієєва. Ще раз дивимося. Ось у нас скидка. Бояльський. Точніше не Бояльський Ярмоленко пробиває. Ну і так, м'яч в руку Сігієва. І від руки. А летить у кут воріт. Ну, з цієї позиції важко буде побачити, чи летів м'яч площину воріт, але немає цієї різниці. Тут, е, очевидно, гра рукою Ярмоленко. Забиває Андрій Ярмоленко. 0 1 На київського Динамо. Сьомий гол в цьому сезоні в активі у Андрія Ярмоленка. І 114-й гол українській прем'єр-лізі забуває Ярмоленко. 53 хвилина цього поєдинку. Динамо Київ. Стає надзвичайно близьким до чемпіонства. Ну і Андрій Ярмоленко. А хто ж ще? Бігає Ярмоленко, бояльський Закидання якраз таки у напрямку Андрія Єрмоленко. Задом був цікавий. І ось Ярмоленко показує, що якби м'яч пірнув. Якби м'яч опускався переді мною. було б а, значно краще. Бояльський. Ліворуч грає на Кабаєва. Шапаренко. Ох, який удар від Шапоренко. з ворота м'яч летить. Тома Шапаренко. Помітив момент, де можна прикластись. Вирішив ну, пробити, чим би й ні. Шанс на удар був. І зовсім трохи не вистачило тут Шипаренко. Це Будко. Габалок. Погано. М'яч від скиби буде на правий фланг. Закидання. Удар Гол! Чорноморець рівні. Рахунок Олексій Хобленко. Забиває ворота Київського. Динамо на 68-й хвилині. 1-1. Ну і нарешті, ось вони емоції одеської публіки. Три з половиною роки чекали вболівальники на те, щоб потішитися забитим голам своєї команди на стадіоні Чорноморець. Четвертий гол в сезоні Олексія Хобленка. І рахунок 1-1. Виконує невіз брошкуальний ногою. Тут непогано. Ванадо працював. Удар заблокований цей удар Віталія Бояльського. Зараз під цим криком болівальників. Під цією шаленою підтримкою вболівальники. Хороша передача зараз до штатного майданчика. Бояльський вирізає на Ваната. Ванат розвертається. Ванат прокидає м'як, Пробуває. Вічна сітка. Підстрибнув Віталій Бояльський для того, щоб не заважати Владиславу. Ну, Іванат мав дуже-дуже непогану можливість. А можливо, це буде просто поєдинок для вболівальників. Навашин! Валашин прострілює! Пролітає м'яч по всіх захисників. Нікому тут його підправити. Я дивимось, залишили тут Оволошина у зоні між ракетським та фланговим захисником. Он не встигав Єрмакову заблокувати Волошина. Ну і дуже небезпечно прострілював Назарій Волошин. Є попереду безбородку, є попереду Янаков. Переведення на правий фланг. Досить якісне. Богдан Бутко. Бутко. Око не навіс. В груди Константину Вівчаренка влучив. Вівчаренка. на брашка. Удар! Небезпечно! Вталій Єрмаков опинився зараз в цій опорній зоні. Вталій Єрмаков, що із сили пробивав в ближній нижній кутворіт. А учите не зміг ще й роздаємось, Будко Тут допрацював. Ну і здається, все окей. М'яч вибувається, але передача не дуже якісна. Но Єрмаков одразу в один дотик. Якщо згадувати ті роки, то не так багато гравців залишилось. Зараз ще один шанс. Волошин. Волошин прострілює. Хороша робота захисту. Стають чемпіонського. Складу Динамо 2016 року. Олександр Шовковський тоді ще був у заявці, він тоді ставав чемпіоном. Майже нікого не залишилось. Тимчик. Навіс у штрафний майданчик. Владислав вона пробивав. Позорота м'яч летить. 79-та хвилина поєдинку розпочинається. Паралельно все ще виграє лівий берег у своєму матчі. А для Чорноморця ви розумієте, що це значить. Скандують Одеса, Одеса. Атака Чорноморця. Кутовий біля воріт на щерета. Розіграли. Будко. Пішов на віс. Вижчиш і удар над воротом. м'яч летить. Ніс безбородько пробував. Але оплощу не воріт не влучив. Вчора буде далі просити команду пресингувати, далі тиснути. Це був хороший шанс. Шанс, якого можливо більше не буде. Динамо. Чемпіонського Динамо 2015 року. 10 років тому. У складі Динамо у 16-му році. А хороша передача. Удар! Рятує рудько свою команду. Це ще не кінець, але відбувається Чорноморець. останні хвилини цього матчу аут для Динамо. Звичайно, вони поспішати не будуть. Стало з полібоно було порушення правил. І на цьому лунає фінальний свисток. Динамо Київ. 17-разовий чемпіон України. Ну і ось вона радість. Кияну. Ну і очевидно, святкування в наступну суботу буде в Києві. На останньому матчі проти Ковалівського колоса Динамо Київ буде а, вдома на стадіоні Динамо. Юнівере Валерія Васильовича Лобановського святкувати перемогу. Є болівальники Динамо на трибунах.